Ви, ведучі, ті, які заводите людей, ви насправді робите вечір, і для фотографа це дуже важливо, тому що ведучий може своєю енергетикою дуже заразити в гарному сенсі цього слова фотографа, і він може зробити дуже класні знімки. Тому ви дуже важливі на локаціях. І от мені саме цікаве, що тебе дуже надихало і в пам'яті відклалось. От таке питання довге.
Хочу, Сань, сказати, що я использую насадки на об'єктиви, тому я ще ні одного фотографа не заразив в своїй житті.
Угу. На мікрофони ти насадки, а не на об'єктиви.
Ну, це ти коли ти даєш інтерв'ю, а не позіруєш, можна і так, і так заразити, знаєш, воно ж передається по-різному.
Мгм. Мгм.
Дивись, є різні абсолютно івенти. Мене запросили на відкриття собачого кафе, де були собаки.
Мгм. А ти кот.
А я кот, блядь, нахуя? Що?
Угу.
Я не знаю, но запросили.
Угу.
Там стояв великий торт на столі, такий великий-великий торт.
Угу.
Ну, відкриття кафе, там торт, свічка там одна велика, її задували хазяйка, ну, не собаки задували.
Угу. Ну, да. Я тільки хотів спитати, хоч на цій, вибач, що перебиваю, на цій вечірці хоч одна собака була присутня, крім людей?
І були.
<laughs> Були все-таки. То буває, організовують вечірки собачі, але жодного, да, з приглашених, так сказати, запрошених немає, тільки люди.
Були собаки.
Ну, вибач, да.
Були. Це именно то паті, де були собаки.
Все, все.
Собаки в прямому смислі этого слова.
А, от ці. Угу.
Да.
Да. З однією свічкою.
Хвостаті.
Угу, добре.
І почали торт різати, і я думаю, а пригощусь-ка я теж, как би розговіюся на этим сладеньком. Я собі відрізаю нормальний шмат тортика, замовляю паралельно кофе собі з молочком.
Шмат.
І я <laughs> взагалі калорії на вітер.
Кофе без молока, ну не то.
І я починаю їсти этот тортик і запивати кофійочком. І що то я розумію, що, знаєш, мені во рту от таке враження, що коти понастикали.
Угу. Тобто звичний присмак. Угу.
Да, я, конечно, пробував багато екзотики в своїй житті, і в моєму роті побувало багато різного всякого, но такого я ще не пробував, чесно скажу.
Угу. Не.
І я пробую, і воно трошки, знаєш, ну, слово "странно", це мінімум того, що я можу це охарактеризувати.
Угу.
І я такий, знаєш, такий в'язкий елемент, солоноватий трошки, безвкусно, сольоно, гірке. І я питаю так ненавязчиво у організаторів, кажу: "Извиняюсь, а з чим тортик?" Ну, то я думаю, там з фруктиною якою, шоколадом мені скажуть, там, з соленою карамелью, що, кстати, вполне могло бути.
Угу. Угу.
Вона каже: "А це для собак тортик".
А, от так от. А ти перший, а ти кот тобі взагалі не.
Ти розумієш? Моє глибоке розочарування. Вона каже: "Це не для людей, це собачий тортик". І вони його потім порізали і потім давали собачкам по кусочку, в шаєчки їхні клали.
Жесть.
А я вже попробував. То і знаєш, воно збагатило мою гамму жизненну.
Блін. Угу.
Я пробував ті вещи, які не можна в рот класти.
Жесть.
Взагалі не можна.
Це, да, прикольна штука, така, таке запам'ятається на все життя, дійсно.
Поэтому перед тим, як їсти тортик, я перепровірю, перенюхаю і ще раз уточню, з чим він конкретно.
Угу. Це 100%.